Як бачите, <laughs> мої рогаті і безрогі позбиралися. Всі кучкуються тут коло нас, бо ми вже трамбуємо сінаж. Фінішна пряма. Чоловік вже звіз останні прицепи от тільки і почав трамбування. Мало бути близько 100 тонн, буде трошки менше, бо десь 6 чи 7 покосів не забрав. Поламалась у нас вчора грабарка ввечері, він вже навіть не ввечері, а позавчора, точніше, ввечері. От, і вчора возив, возив цілий день. І сьогодні зранку вже довозив. І вирішили, що тих 6, там 7 тих покосів, що лишилось не зграбаних, бо він грабаркою з трьох покосів робив один. А тепер, виходить, їх то можна забрати було КПІ, але це дуже довго по часу. А так пересихає вже, бо ж погода, ну, сонечко, вітряно, так якраз люксово, щоб сушити сіно. То вирішили не чекати, не тягнути час, а скоренько доробити і накрити, щоб просто не пересихала люцерна, щоб швидше то все було, щоб вийшло нормально по якості. А вже тих 6-7 покосів буде забирати і годувати корів. Ми все одно косимо потрошки коровам, ну, ніби зелене, бо ж даємо їсти, то буде їм на тих пару днів давати таке чуть сухіше, бо вони пасуться періодично, і щоб сухе давати ніби замість сіна, бо сіна вже в нас немає. Ну, отак. Тут вже буде трошки менше 100 тонн, от зараз втрамбує, накриємо плівкою і вже буде готовченко. Ми сьогодні так з тим сінажем, ну просто капець, 4-та година, ми ще маємо на доставку їхати сьогодні. Вже, певне, частину завтра, частину сьогодні будемо тої доставки робити, бо не встигнемо, але, блін, і не їхати нема як, бо ж молоко, все готове. Ну, коротше. Але і сінаж треба закласти, бо як не закладемо сінаж, то не буде чим годувати худобу. І що будемо робити? Ну, знаєте, ви розумієте, що без корму якби не дуже вийде нормально далі функціонувати фермі нашій. Тому доставка почекає, а корм треба закласти. Тим більше я ж кажу, що погода така, що сохне воно все швиденько, дуже швиденько. Ну все, фініш на цей перший укіс. А вже далі будемо чекати наступних.